Куля в чолові!
Я хочу всіх заспокоїти. Значить, прокуратура Закарпатської області, вона так законом вказано, вона повинна захищати і бути разом з народом.
Зараз це буде.
Ні, ну, я хочу сказати, є вимоги народу, я думаю, що всі прокуратура Закарпатської області, всі працівники разом з народом і від народу відходити.
Завтра притягнете до відповідальності.
Забери картину.
У мене були з вашими представниками зараз так нібито розмова. І я ну, перемови, розмова чи як там. Тому я хочу сказати, що ніякі злочинні накази ніхто в цьому зданні, поки я працюю керівником, виконувати.
А де заява?
Ми хочемо, громада, хочемо вас попросити заспівати національний гімн. Ми будемо мовчати. Тишина! Національний гімн! Національний гімн співає!
А давайте ви зі мною.
Давайте, давай, давай. Кристина, давай, встань, поможи.
Щоб ми вами чуть-чуть погордилися, це навіть не то слово.
Що, попуску?
Да?
Тишина! Тишина, я сама з ним співаю. Починайте, перший куплет, я підтягну.
Давайте, давайте.
Тихо, друзі! Тихо!
Руку на серце.
Тихіше, хай поспівають, ми не спішимо.
Я вам дякую за
Слава Україні!
Друзі, ми беремо гарантію від нього, що прокуратура не виходить на роботу, виходить тільки голова, тільки керівник і заступники, для того, щоб вони не мали змогу виконувати злочинні накази і переслідувати активістів. Ми будемо періодично приходити і перевіряти тільки керівник і пару заступників.
Портрет! Портрет! Портрет!
Портрет у руки!
Письмово нехай гарантія.